Радий всіх бачити на своєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити про фільм «Анора» дві тисячі двадцять четвертого року випуску від режисера Шона Бейкера. Що важливо знати про цей фільм? Цей фільм вже отримав головну нагороду Каннського кінофестивалю, а саме Пальмову гілку. Золоту пальмову гілку. І, скоріш за все, буде номінований не на одну о, номінацію е, в, в премії «Оскар». От, скоріш за все, це буде за головну чоловічу роль, за головну, за другорядну чоловічу роль, і за головну жіночу роль, і, можливо, за найкращий фільм. І, можливо, за режисуру. Е, щоб ви розуміли, головних категорій, за якими всі слідкують в «Оскарі», їх є сім. Е, умовно, це головна жіноча роль, головна чоловіча, голов... другорядна чоловіча, другорядна жіноча, режисура, головний фільм року і, можливо, ще продюсер. Типу, да. Інколи музика. Доволі цікаві там казуси бувають. Е, як минулого року, допустимо, на Оскарі двадцять третього року, да, коли виграла Біллі Айліш. Вона не зовсім це за музику, це за пісню конкретно було, ну, але неприємно було, <laughs> скажімо так, коли програв I'm Just Ken, но це вже, скажімо так, діла давно минувших днів. Так от, про Анору. Спочатку коротко розкажу фабулу, а потім свої враження. Фабула така. Є жінка, Анора, вона взагалі віддає перевагу е, імені Енні, тобто вона всіх просить, щоб її називали Енні. Е, вона стриптизерша, тобто вона танцює стриптиз, типу для мужчин за гроші в барі. Одного разу в цей бар приходить молодий юнак, який потім виявляється сином олігарха, і в них зав'язуються доволі цікаві відно... співвідносини. З одної сторони, Анорі від нього треба гроші, <laughs> тому що сама Анора живе доволі бідно, а з іншої сторони, Юра Борисов, йому просто прикольно з нею проводити час. А, і так трапляється, що... Ой, не Юра Борисов, дуже вибачаюсь, думаю про одне, говорю про інше. А оце юнак. Юра Борисов – це актор, який зіграв другорядного персонажа, і про нього ми ще поговоримо потім. А, значить, персонаж звати Іван, Ваня, цього юнака, який син олігарха, його звати Ваня. А так от, Ваня е, пропонує Анорі вийти заміж. Анора, ясне діло, згоджується, і вони одружуються. Але про це дізнається е, матір е, Вані, відповідно, і вона починає вимагати, щоб вони е, анулювали, типу, анулювали свій шлюб. І е, з цього починається весь сюжет. Е, подальші тонкощі сюжетні я не буду розказувати. Думаю, вам самим слід глянути, якщо вам вас зацікавила сама фабула. А, тому да. На цьому, в принципі, такі формальності все. Далі будуть мої, скажімо так, враження, впечатлення і, і так далі. А, загалом, <laughs> загалом, перша година, на мій суб'єктивний погляд, дуже скучна. Вона просто, вона не то, що прям дуже, но, скажімо так, то не найкраще, що я бачив. Якщо розділити, типу, <laughs> на... Я не знаю, якщо розділити перші години фільмів на найкращі і найгірші, то, типу, рівно по п'ятдесят, то Анора, перша година Анори піде в найгірші. Але е, коли закінчується, хто бачив, той зрозуміє, а коли закінчується сцена з армянами в будинку Анори, де постійні крики, типу, суцільна неадекватність і так далі, звідси починається дуже крутий момент. Е, не просто крутий, дуже крутий. А саме з того часу починається починається, боже, починається дуже смішний, не знаю, дуже сміш, смішний етап фільму, який буде тривати, по суті, до кінця. Типу, ну, самий крутий це, звісно, пошуки Вані. Типу, опять же, не буду сюжетно пояснювати, що відбулося для тих, хто не бачив, але пошуки Вані, на мій погляд, це одна із самих смішних комедій положень, типу, комедія положень, типу, комедій е- ситуацій, типу, де просто життя настільки реалістичне, настільки життєве, <laughs> якби странно це не звучало, що Що просто смішно, <laughs> що просто смішно, наскільки це все реалістично і цей. Взагалі, характерна особливість фільму «Анора», він дуже реалістичний. Е, особливо Ваня, це просто реалізм, реалізм ще реалістів, типу. Тому що я насправді знав одного такого хлопця, який був просто не, не то, що багатий, очень багатий. Типу, щось на запредельному, типу, був сином не то депутата, не то якогось дуже важного типу, чела, досі не знаю, хто він був, <laughs> сином кого він був, проте в нього була фотографія, типу, з Макроном, і, типу, він жив в одній гостиниці з Макроном, не знаю, навіщо вам такі подробиці, проте в фільмі дуже хорошо переданий от такий стиль персонажів. Я веду до того, що я приблизно розумію, що це за люди. Я розумію, як вони спілкуються, як вони живуть, і це дуже реалістично відображено саме в Анорі. Це дуже реалістичне зображення цього типу персонажів. А, це стосовно нього. А, стосовно самої Анори. Ну, я, скажімо так, стикався з такими жінками, проте, думаю, теж достатньо реалістично. А, проте, трошки давайте про акторський, про актор, про акторів поговоримо. А, ну, мій улюблений актор там це не те, що улюблений актор, а улюблений персонаж, скоріше, це оцей головний армянин. І взагалі армяни в цьому фільмі, вони настільки фактурні, настільки цікаві і живі, що ну, ти просто закохуєшся, <laughs> якщо можна так виразитись, в них, в їх персонажів. І насправді, мені здається, що вони єдині, кому ти там дійсно співпереживаєш. Типу, тому що вони просто виконують свою роботу, хочуть не втратити її, намагаються не нашкодити Анорі, намагаються доволі мирно зі всім розібратись, да? Ем, да, ну, одна із, скажімо так, фішок фільму, там нема кому супереживати. Тобто Анора, це, не будемо використовувати обсценну лексику, проте, ну, скажімо так, жінка легкої поведінки, яка просто хоче отримати гроші. Аня просто бовтур, який, ну, так, багатий бовтур. Ну, тож. А батьки Вані, ну, матір просто істеричка, батя, батя як батя, кстати, теж доволі адекватний персонаж, якого грає, кстати, Серебряков, доволі непоганий актор. А, а от якраз армяни, вони просто чели, які виконують свою роботу, які не хочуть втратити її через поступки Вані. І, типу, наче вони самі нормальні з них всіх. А про те, що є персонаж Юри Борисова, який трошки викликав шуму в українському суспільстві, кінематографічному, <laughs> тому що він, типу, російський актор, все діла, ну, типу, не знаю. Відіграв він наче як непогано. Я, кстати, що слід замітити, я нікого, крім Серебрякова, в принципі, не бачив ні в одному з інших фільмів. Типу.
Е, ні акторку, яка зіграла Анору, ні актора, який зіграв Ваню, ні нікого, типу, окрім Серебрякова, в одному фільмі Левіафан я бачив. А, а, і в «Жмурках» Балабанова, ну, <laughs> це вже діло таке. А, так от, чи слід дивитися Анору? Мені здається, слід, як мінімум, для тих, хто слідкує за Оскаром. Це доволі непогано, тому що, ну, вона буде номінована на... Я думаю, саме номінована вона буде багато на, на що. І чисто заради оцього можна подивитись. Проте, звісно, найкраще, що є в Анорі, це навіть не це. Знову ж таки, слід замітити. Найкраще, що є в Анорі, на мій погляд, це оця сцена з Ванею. Серйозно, на мій погляд, це саме смішна сцена, яка, в принципі, була не те, що в кінематографі, в принципі, ну просто, ну, одна з найкращих сцен, окей. А, тому і, і оцей взагалі дует мирних бандитів, які взагалі виконують типу роль бандитів, але які не хочуть бути ними. А, Юра Борисов, який, типу, просто chill guy, і Анора, яка не розуміє, чи вона їй вдасться спасти свої новообретені гроші. Ця вся ситуація, вона настільки комічна, особливо ситуація, що на парковці, це просто, ну, словам не описати. А, ад. Типу, стосовно кадрів, стосовно постановки, знову ж таки, перша година, мені здається, доволі скудною. Типу, перші навіть хвилин, година двадцять. Проте, от коли починається оця погоня за Ванією, е, точніше, пошуки Вані було б більш коректно сказати, тому що погоня все-таки там не було ніякої погоні. Е, там є дуже красиві кадри. Справді, дуже красиві і кінематографічні. Загалом, в підсумку, Анорі я ставлю по дванадцятибальній системі дев'яточку або восьмірочку, не знаю. Е, якби перша година була не настільки нудна, можливо, я би поставив десять. Но, дивлячись на першу годину, напевно, ставлю вісім з половиною. І, і пораджу до перегляду. В принципі, я думаю, ви не пожалієте, якщо подивитеся Анору. Е, загалом, всім удачі і до нових зустрічей!